Іван Мартинов – один з чотирьох рівнян, якого побили у Києві. Зараз хлопець знаходиться в одному з відділків міліції. Його звинувачують в тому, що був учасником масових заворушень. Дівчина Івана Мартинова розповідає, тиждень не знала про те, куди подівся її хлопець.
22 січня він поїхав в Київ. Ну, я говорила йому, щоб не їхав, адже там дуже небезпечно, там вбивають людей. 23 січня я дізналася, що він пропав. Тиждень не було ніяких звісток від нього. Пізніше я дізналася з уст майданівців, що він знаходиться в Деснянському СІЗО.
Іван Мартинов – сирота, тож клопочуться про його долю нині громадські активісти. Кажуть, зв'язатися з хлопцем неможливо, знають лише, де він знаходиться і що йому потрібна медична допомога.
Коли дізналася, що вже знайшли Ваню, що він сидить в Деснянському СІЗО, що він побитий. Стан, наскільки він побитий, це мало хто знає, ну, це практично невідомо.
Окрім Івана Мартинова, у відділку міліції перебувають ще двоє рівненських активістів – Сергій Мартинюк та В'ячеслав Човпило. Четвертий хлопець Максим Савич лікується в одному з медичних закладів столиці.
Це четверо хлопців, які проводили мирну акцію на вулиці Інститутській, але їх схопили працівники «Беркуту» і після того побили жорстоко. Таким чином, один з них, Максим Савич, потрапив до лікарні, а троє із відділку, Деснянського відділку потрапили, відповідно, у Деснянське СІЗО. Ми звертаємося до рівнян, до небайдужих рівнян, щоб підтримали хлопців, оскільки всім з них світить зараз строк від 8 до 15 років.
На Максима Савича уже завтра чекає суд. А от рівнянин Андрій Рожков вчора вже повернувся з Києва. Чоловік переконує, міліція затримує людей просто на вулиці, навіть не вимагаючи документів, що посвідчують особу.
Тих активістів, котрі ведуть активну участь по Майдану, по одному, по двом, по трьом витягують в метро навіть. Ті, хто пересувається, навіть ідуть в хостели чи десь помитися там. Вицепляють по одному, по двом.
Громадські активісти обіцяють продовжувати акції, якщо чотирьох рівненських хлопців не відпустять. Також просять усіх жителів Рівненщини, хто потрапив у подібну ситуацію, звертатися до них за допомогою. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.